Зоряне небо далеке й таємниче, що залучає нас до постійних досліджень. Чи пам'ятаєте про Міжнародний день польоту людини в космос? Скоро дванадцяте квітня, давайте заглянемо в лабораторію глобального співробітництва, китайську орбітальну станцію Тяньгун. Вона відкрита для всіх держав-членів О О Н. На станції розпочали і розпочнуть проекти наукових експериментів сімнадцяти країн. Швейцарія, Польща, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Норвегія, Японія, Бельгія, Мексика, Нідерланди, Індія. Вони спільно досліджують таємниці Всесвіту, сприяють науковому прогресу, відкриють для глобальної співпраці новий світ, яке життя на Тяньгун нудне чи навпаки. Насправді дні цікаві та повноцінні. Виконавши завдання, астронавти у вільний час співають караоке, грають на гуцжень хулусі, практикують тайцзицюань і займаються каліграфією під час свята, навіть пишуть парні написи чулянь, їдять пельмені танюань. Наука не знає меж, ви чули про лекцію з Тяньгун. Китайські астронавти провели глобальну пряму трансляцію на станції Тяньгун. Діалог з Тяньгун надихає підлітків на мрії про космос, посіє насіння у серцях молоді всього світу. Дивіться, школярі запит африканських країн, як от Алжир, Єгипет, Ефіопія, Намібія, Нігерія, Сенегал, Сомалі, Південна Африка задають питання астронавтам: чи можете ви побачити пустелю Сахару та гору Кіліманджаро з Тяньгун, яке почуття у стані невагомості, як орієнтуватися у космосі, які завдання виконують астронавти, яка різниця між життям у космосі та життям на землі, як приймати ванну в космосі, якими якостями повинен володіти хороший астронавт, як жінки астронавти здійснили мрію.